Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade. Бачимо те, що у результаті закриття місячної свічки ми нічого не отримали, а перед тим ми отримували тест даної неефективності, що приводило до результату у вигляді зняття ось цього свінг максимуму. Бачимо те, що звідси був отриманий об'єм, що провокує низхідний рух ціни, і відповідно ми зараз вперлись в даний rejection блок, і при падінні був сформований О Б. Відповідно, ми можемо будувати такі упередження, що в цьому блоку ми зможемо отримати реакцію, що приведе нас до росту і до тесту О Б. Це був би один із найпозитивніших варіантів. Якщо ми у Р Б нічого не отримуємо, то, звичайно, найближчим таргетом буде вже цей мінімум, але поки про нього зашвидко говорити. На денному таймфреймі нової інформації багато немає, але єдине, за що ми можемо зачепитись, це даний імбаланс. Відповідно, не відкидає варіант того, що ми ще в ньому можемо отримати реакцію, формування опорної області на чотиригодинному таймфреймі і тоді рух вгору до інструментів, які тут можуть бути залишені у вигляді ось цього імбалансу. На чотиригодинному таймфреймі бачимо, що в рамках ось цього руху масив був досить слабким і ціні нічого не вдавалося сформувати, але зараз у нас зберігається ймовірність того, що ціна сформує цей імбаланс і також може бути сформований даний rejection блок. Відповідно, якщо ми це формуємо, то звідси від імба можуть запустити рух до Р Б. Це при умові, якщо його першим протестують, або наоборот, від Р Б до імба, і тоді продовження низхідного руху. Тому ситуація локально не супер перспективна в плані торгів, відповідно, буде краще просто очікувати того, як ціна буде реагувати в цьому імбалансі або в Р Б. І якщо від одного з інструментів ми отримуємо реакцію на годинному таймфреймі, то вже будемо розуміти, яка сторона починає превалювати на ринку, і вже від того інструменту відштовхуватись для пошуку позиції. Ось. Тепер стосовно ефіру. Вімкнемо трьохмісячний таймфрейм, оскільки тут відбулося зняття трьохмісячного інструменту, і також майже протестували даний імбаланс. Відповідно, потрібно розуміти, що цей імб ще може бути протестований, але в цілому інструмент на трьох місяцях вже був знятий і на нього може відбуватись реакція, в контексті якої можуть формуватися якраз інші інструменти. На місяці, як так, тут ми в лонг нічого не бачимо. Єдине, що не подобається, це те, що реакції на дану неефективність ніякої не відбулося, тобто ми не змогли продовжити рух вгору. Відповідно, вже звідси ми можемо запускати нову історію і реагувати на те, що формується на інструментах нижче. На тижневому інструменті тут була велика кількість swing low, тобто нам цікаво також буде бачити, як закриється тижневий таймфрейм. На денному таймфреймі також такої інформації немає. Найближче, чого б я очікував, це якраз формування або денного ер бе, або денного імбалансу, і відповідно вже від нього ми зможемо якось відштовхуватись. Все, що буде сформовано на інструментах нижче, як так, не буде нести сильного впливу на маркет. Але в локальній перспективі ми також можемо пробувати відкривати позиції при умові реакції на таймфрейм нижче від цих чотиригодинних інструментів. Тому, як мінімум, очікуємо їх формування і доставку ціни в них, і вже як там буде, будемо дивитися. Глянемо також домінацію і бачимо те, що сьогодні вночі відбувся вистріл. Ми знову побачили, так сказати, А Т Х цього циклу, який зароджувався ще у двадцять другому році. І, звичайно ж, хочеться бачити реакцію на цей свінг і початок падіння через те, що альті на даному етапі дуже важко. Якщо ми зможемо впасти, то це мінус одинадцять. Але тригерів для цього поки немає. Вгадувати також немає сенсу. Тому домінацію немає сенсу як так аналізувати, будемо просто дивитися, як вона буде рухатись в моменті. Але все одно її падіння досить скоро повинно відбутися. Головне, щоб це падіння відбувалося на рості загальної капіталізації маркету, через те, що для альти це буде набагато краще. По загальній капіталізації ціна все ще знаходиться у даній неефективності, тобто так як бі ті сі робив, ми по, по тоталу не побачили, тобто зняття цього свінга. Відповідно, я не відкидаю варіант того, що ми не побачимо зняття цього свінга до моменту формування трьохмісячної неефективності. Відповідно, якраз по закриттю першого кварталу можуть сформувати цей імбаланс, і від нього вже ми можемо отримати потенційний рух вгору. Все, що відбувається на таймфреймах нижче, як так, не призводило до хорошої реакції, тобто зняття цього свінга ми не отримували. Відповідно, зараз те, що ми бачимо, це зняття цього свінга. Відповідно, якщо ми сформуємо ер бе, то я не відкидаю варіант того, що ми можемо навіть зняти цей свінг до моменту формування трьохмісячного імбалансу. Це було б навіть перспективніше через те, що від цього імба ми в майбутньому могли б ще отримувати один залп. Тому запас по загальній капіталізації є для росту. Тригерів, як так, з місяця та з тижня, щоб падати, немає. Відповідно, при реакції на даний інструмент ми зможемо отримати рух вгору. Якщо домінація почне падати, то якраз альта почне рости. Як мінімум на це надіємось. На цьому аналітика закінчена. Всім вдалого тижня і зустрінемось на наступному тижні.